Я рада вітати вас на своєму каналі. В попередньому відео ми подивилися, що вам вищі сили дають шанс. Давайте подивимося, що вам заважає взяти цей шанс, які блоки, що вам заважає. А ви сумніваєтеся, ви намагаєтеся триматися і за старе, і взяти той шанс, який вищі сили вам дають. От ви якось намагаєтесь викрутитись, щоб втримати і те, і те, що дають вам. І оце якраз і буде вашим блоком, який буде заважати вам взяти той туз пентаклів і перетворити його в дев'ятку пентаклів. Оці сумніви, оці вагання, оці намагання втримати і те, і інше. А що треба робити? <laughs> То дивіться, як карти розмовляють. Вам просто треба залишити те вже, що себе віджило позаду, ось тут от його залишити, ці всі емоції, ці всі кубки, які вам уже нічого не дають, ці всі е, почуття, думки, якісь плани, якісь, все те, що вас тримає. І подивіться, як вільно босоніж піти до свого сонечка. В той е, туз пентаклів взяти його і перетворити його в дев'ятку пентаклів. Тобто вам треба відпустити, не триматися і за одне, і за друге, а йти вперед до свого сонечка. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.